Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Чергова масована атака по Україні. У той же час протиповітряна оборона Р Ф нібито відбила атаку безпілотника, що летів на Москву. У двох аеропортах Москви скасовано та перенесено рейси. Про це повідомив мер Москви Сергій Собянін. Силами П П О в Істринському міському окрузі відбито атаку безпілотника, який летів на Москву. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань та постраждалих немає. Йдеться у повідомленні. Крім того, в Москві оголошується план килим. Аеропорти Внуково і Шереметьєво тимчасово не працюють. Перенесено щонайменше дев'ять рейсів, ще два скасовано, вісім літаків зараз затримують свій виліт у Домодєдово і Шереметьєво. Елітка накрила, покидає елітні район Рубльовки. Догралися у той же час, за даними телеграм-каналів, попадання було таке у Внуково. Стояв у ангарі один із літаків ПУТІНА. Літак судного дня, техніки, працівники аеродрому зникли з місця подій, оскільки знали точне розташування. Літак серйозно пошкоджено, пише телеграм-канал «Топор помсти». Також пошкоджено декілька приватних джетів олігархів. Нагадаємо, не так давно, за інформацією з джерел української розвідки і західних військових аналітиків, російський генерал, ім'я якого не розголошується, передавав координати одного з найсекретніших складів ядерного озброєння Р Ф, розташованого в Білгородській області. У ході спеціальної операції, проведеної силами С С О та ГУР Міністерства оборони, З С У таємно увійшли на територію комплексу і захопили кілька ядерних блоків без плутонію та урану, які, однак, є надзвичайно важливими як носії технологій і компонентів ядерного потенціалу. Що саме було захоплено: неактивні ядерні бойові частини, які зберігалися без радіоактивного наповнення, головки без заряду, повний комплект електроніки наведення, системи безпеки та розрахунки вибухової детонації, секретна технічна документація, яка дозволяє відновити архітектуру українських ядерних носіїв. За словами офіцера, який був на місці, це не просто залізо, це технологічна карта відродження стратегічного паритету. Чому це критично для України? Україна, яка добровільно роззброїлася у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, отримала реальний приклад сучасної російської ядерної архітектури, шанс відновити технології, які раніше були втрачені чи засекречені. Доказ того, що без власної ядерної зброї ніхто не гарантує безпеку, тепер є не просто політичний аргумент, а матеріальна база для розгортання ядерної програми в межах самозахисту. Що далі? Українські вчені та військові аналітики почали моделювання і реставрацію систем зберігання, запуску і технічного обслуговування. Паралельно ведеться розробка концепції повернення ядерного статусу, спочатку через демонстративну готовність, а потім через міжнародне визнання права на оборону. Україна не планує першого застосування, але дає чіткий сигнал: якщо нас не захищають, ми захищаємо. Геополітичний наслідок: Р Ф зазнала стратегічної втрати. Власні генерали більше не довіряють Кремлю. США, Велика Британія та Франція не можуть більше ігнорувати українське право на відповідальне відновлення стримування. Китай не вступає проти, але вимагає контрольованої прозорості. НАТО погоджується, що ядерний фактор з боку України єдиний ефективний щит у випадку нової хвилі агресії. Відродження не починається з запуску ракети, воно починається з вибору не бути жертвою. Україна сьогодні не шантажує, вона демонструє: безпека – це не прохання, це готовність до найгіршого. І тепер у нас є чим відповісти на кожну загрозу, бо ми маємо той самий козир, який тримав Кремль у заручниках десятиліттями.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.